Раз! Раз! Два, три! Идем дальше! Мы хозяева здесь! Раз, два, три! Ще не вмерли України ні слава, ні воля!
З голими руками та майже без зброї – це українська армія зразка дві тисячі чотирнадцятого року. А це вже кінця дві тисячі двадцять третього. За останні десять років українська армія не лише відродилася, а увійшла в топ п'ятнадцять кращих армій світу. На початку повномасштабного вторгнення окупантів на нашу землю майже ніхто в світі не вірив, що ми зможемо дати ляпаса загарбникові. Кремлівська пропаганда давала нам три дні, а Захід взагалі рекомендував Зеленському та його оточенню втекти з країни.
Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність.
Ані через три дні, ні через тиждень окупантам так і не вдалося зламати українську армію. Під командуванням видатних генералів Зе Ес У вона ставала тільки міцнішою.
Мабуть, вони розраховували про те, що зайдуть організованими колонами, люди зустрінуть з хлібом і сіллю, і на цьому українська державність закінчилась. Коли українці почали супротив, коли українці почали захищатися, то станом на сьогоднішній день вони свідомо із Російської Федерації їдуть сюди, щоб свідомо вбивати саме українців, саме вбивати. І сутність цієї війни полягає в тому, що якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми.
Світові лідери один за одним змінили скепсис на оптимізм. До України ешелонами почала надходити передова зброя.
Я пишаюся тим, що ця контактна група вже виділила вісімдесят мільярдів на допомогу Україні у сфері безпеки, відколи Кремль розпочав своє невиправдане вторгнення. Я пишаюся вашою непоправною відданістю.
Станом на серпень цього року за допомогою західної підтримки та озброєння українська армія вигнала окупантів з понад сорока тисяч квадратних кілометрів території.
Дякуємо, дякуємо всім, дякуємо, так дякуємо, як довго ми чекали вже цього. Приїздіть до нас, ми вас будемо чекати, приїздіть. сто тридцять дев'ятий жовтневе, приїздіть, будемо дуже раді.
Добре, дякую.
На українську армію рівняються США, Канада, Польща, Велика Британія і не тільки. Україна нині вносить величезний внесок в світову безпеку проти путінського режиму. В День Збройних сил увесь світ каже дякую українській армії за хоробрість, патріотизм та ковток свіжого повітря. А головне за те, що день за днем наближає таку омріяну перемогу.
Благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!